Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час смутку і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час роздирати і час ізшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, актор Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Час. Є декілька уявлень, як виглядає час. Наприклад, Сальвадор Далі. М'який годинник на момент першого вибуху. Картина, яка була створена у 1954 році і стала ще однією реплікою художника в діалозі з самим собою. Я маю на увазі його знамениту роботу 1931 року. Постійність, сталість, стійкість чи твердість пам'яті. Є декілька назв. Зазвичай Далі залишав у своїх щоденниках записи про картини, але про сенс і значення м'якого годинника не було знайдено ні слова. Одна з версій, що час може змінюватись. Але я не є прихильником Далі. І після Босха він для мене є вторинним. Джорджоне. Три пори людського життя. Але під час нашої розмови у мене є дуже велике бажання, щоб ви послухали, як час звучить. І це не годинник. Це Моцарт. У цьому його творі є три пори життя людини – дитинство, зрілість і старість, як і у картині «Три пори людського життя» Джорджо Барбареллі да Кастельфранко або Джорджоне. Це представник венеціанської школи, яка була однією з найголовніших в Італії під час Ренесансу. Він спеціалізувався на портретному живописі і, на жаль, не підписував свої роботи.
Збереглося занадто мало точної інформації з того часу, щоб дізнатися про подробиці створення або імена намальованих тут людей. І в такій ситуації кожен може тлумачити це сам. Головне бачити. Алегоричний груповий портрет показує різний вік трьох чоловіків, або, що теж ймовірно, через зовнішню схожість, дорослішання одного. Найстарший нібито згадує своє минуле. У зверненому безпосередньо на глядача погляді читається прожитий час і перевага над двома іншими, навпіл з сумом і розумінням кінця, що неминуче наближається. Перед ним воскресають образи незрілого юнацтва і зрілості, коли на повну силу проявляються чоловічий розум і привабливість. Аркуш паперу в руках у підлітка схожий водночас на символ навчання, знань, отриманих давно, або на список вчинків, які намагаються усвідомити два покоління. Адже вказівний перст, так явно виділений світлом, у мистецтві є сильним знаком, який привертає увагу до чогось особливого. І неважливо, одна це людина у різному віці чи різні. Головне, що в той час, як середнє покоління намагається розтлумачити молодому мудрість, знання, зафіксовані на листі, отримані в спадок, найстарший дивиться на нас у майбутнє, у нескінченність. І вся та мудрість, яку вони намагаються прочитати у його зморшках, погляді, розумінні. Він і повернувся до нас, нібито відчувши присутність вічності. Це намальовано у проміжок між 1500 і 1501 роком. Порівняння Джорджоне з Сальвадором Далі – це як порівняння Моцарта з годинником. І я ні в якому разі зараз не принижую Далі. Просто він вимірює час, а Джорджоне надає філософське розуміння часу.
І декілька слів з приводу автопортрету. Складається враження, що цій людині відома якась таємниця глядача. Настільки інтригуюче він вдивляється в нас. Густе волосся глибокого каштанового кольору, що лягає на плечі, демонструє силу і молодість свого власника. Незвичайна і поза зображеного чоловіка. Найчастіше портретисти XVI століття малювали людей у профіль. Тут же ми бачимо чоловіка у півоберта. Його шия витягнута, а підборіддя піднято вгору у бік глядача. Таке розташування тіла і голови не виражає певної зарозумілості, характерної для багатьох портретів того часу, а говорить про природність і невимушеність чоловіка. Складається враження, що героя картини застали зненацька і замалювали несподівано впійману миттєвість. На чоловіка згори падає світло. Завдяки цьому глядач має чудову можливість розглянути у подробицях усі риси обличчя і риси характеру героя. Автопортрет показує глядачеві, яким Джорджоне бачив себе. Його бажанням було передати свої впевненість, палкість, силу і водночас цікавість до таємниць людської душі. І наостанок, дивлячись у нічне небо, ми бачимо минуле. Цей відблиск долітає до нас через мільйони світових років. І тому смішно намагатись побачити там якийсь сигнал від іншого розуму, послання від інших цивілізацій. Не на тому небі шукаємо. Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки і, звичайно, коментарі.